По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині автобайни перекриті для того, щоб військові колони могли легко пересуватися. В Лондоні зараз літають військові гелікоптери, туди доставляють чиновники. Бо Лондон це що? це центр прийняття рішення, це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих шиш шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. А Німеччина заявила, що не буде жаліти росіян, і буде всіх їх знищувати. Хто шутки кончились, кажуть: все, ми чотири Терпіли цю війну, а тепер шутки кончились. Тепер ми будемо знищувати всіх росіян, які будуть претендувати на територіальну незалежність Європи. Отакі от. Давайте розберемося в цих всіх питаннях, що робити в цьому всім українцям взагалі, як рухатись далі. Отже, Німеччина дійсно поперекривала автобани, дуже багато там техніки їде. І дивіться, от в, в чому прикол? Здавалось би, вже залетіла ракети по факту. Ну, да, на БПЛА. тут Ракети залетіла на територію Польщі. Польща при цим не визнає. Це агресію проти Польщі. І я зараз розповім, чому так. І чому примінили саме четверту а, статтю, а не п'яту на саміті. Але ви маєте зрозуміти, що це провокація насправді Росії. По-перше, прощупать Польщу, чи вона ведеться на ці провокації це ні, чи ні. Тобто, хотілося б, щоб Польща зараз. Щас... Все, ми запускаємо ракети по Росії, всім хан капець, всім хана. Але Польща прекрасно розуміє, що є така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України і українців, так само як Європа це розуміє, ніж самі встряти в а, цей військовий конфлікт. Або Польща, яка економічно почала зараз зростати, вона впаде і доведеться всі ресурси на війну виділяти. Те саме там з інакшими країнами, з німеччини, яка економічно ледве-ледве тримається. Тобто для них зараз вписатися в цей двіж, це значить зруйнувати всі квасові країни нафіг вообще і враховуючи скільки там іммігрантів, які там, там протести і так далі почнуться, це буде просто жестяк. По просто життя. Тому насправді для своєї економіки і продовження існування країн в Євросоюзі вони все роблять правильно, що вони, типу, отак от отстраняються, кажуть, там ми нічого не бачили і так далі. І це буде продовжувати ще довго. Я думаю, вполне можуть відрізати Латвію, Литву і ще Фінляндію на Фінляндію, ще Росія може напасти там через цей, яка... Боже, я забув, через Калініград так повідрізають його все. І залишиться, грубо кажучи, в легкій доступності Латвія, Литва, Фінляндія для. Росія, а потім вони думать, будуть думати, що робити далі. По факту, це майже неминуче, треба чекати, тільки якогось чуда. Це, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступних відео. Па-па.